Привіт, друзі! З вами Encantador, і я знову граю у Gunner HEAT P C, simulator всякої техніки часів Холодної війни. І сьогодні ми пробуємо Marder. Недавно розробники його додали, і це, дуже вам скажу, непогана машинка. Це місія з оборони, я знаю, що вороги десь звідти полізуть, викликаю туди арту і чекаю. Там вже справа видно трішечки піхотки. Теж відносно недавно додали, а ось і техніка. І ви просто зацініть це бр-бр-бр-бр. Це ем ка двадцять насипає до тисячі пострілів на хвилину. У порівнянні з Бредліком, у якого там десь двісті з чимось, це прям нарізалка. Кайфуля. Ще один лізе БТРчик і теж отримує бр-бр-бр. Пум. Пішла арта зустрічати піхотку, техніку ми ніби відрізали. Оце так кулеметик. Трішечки не виставив дальність, ще розбираюсь з цим. Але виглядає це отак. О, тут я вже розібрався, як дальність виставляти. Дивіться, о, о, триста метрів я поставив і починаю насипати. От арта прилетіла хорошо туди. Техніка горить. О, нарешті почала щось казати команди. Я вже давно їх бачу і насипаю, вони тільки помітили. Ох. Дуже подобається, як арта тут прилітає. А що ви там лягли під деревом? Ну і полежить там. І тут я згадую, що у мене ще є хаєшні снарядики в гарматі. Дивіться. Неймовірно гарно насипає. Хтось там вилетів з диму. Все, цей напрямок захистили. Рухайтесь до точки Альфа. Там всіх відбили, Альфа трішки в тилу. І ось огляд з мого Мардера. Ви подивіться, подивіться, яка офігенна машинка. Їдемо захищати точку Альфа. У мене ще ці Мілан є. Це мої коріша, які тут стоять. І мардери союзні, які у мене в команді. Ага, на Альфа так ніхто не з'явився, але бачимо, що ворог атакує точку Браво. Тож терміново розвертаємося, пів кілометра до точки Браво, там наші хлопці тримають оборону, ворожа арта насипає, бігом туди допомагати. Всі туди розвертаємось і бігом туди, бо там і техніка, і піхота має лізти ворожа. Он мої хлопці теж за мною розвертаються, нас троє.
Десь звідси мають, бачите, по цьому напрямку бігти, то я ж туди одразу арту. Когось там може і коцне, когось там може притормозить. Як мінімум піхотку. А з технікою зараз будемо розбиратися. Вирішив цей пагорб обійти трішечки лівіше. А потім такий думаю, блін, вони ж в лоб полізуть, і там таке село прикольне. Заникаюсь-ка я за селом. І буду чекати тут. Вони насипають дими, і під димами будуть атакувати цю точку. Недалеко пролітає арта, але то не страшно, не настільки близько. Ото надиміли, ото надиміли. Чую постріли. Значить, вже когось бачать мої пацани, але на мапі ще нема. Ще не відмітили, ще не дійшла інформація, де там вороги, які вороги, кого вони бачать і так далі. Тож потрошечку підсунемося під цей будиночок і спробуємо подивитись, що там їде, що там біжить і так далі. Ну-ну. Anyone? Тут ніби нікого. Там ніби нікого. Ану, ану, ще трішки висунемося. Ох, точно з цих димів щось вилізе. А, хто там? Ай! Ай! А як він мене помітив? Ага. На! Це насипали. А, перезарядочка, перезарядочка. Не встигли. Окей, переключаємося на іншу машинку. Готуємось працювати. А тут же арта прилітає. Ой-ой-ой. А там БМПшки. То БМПшки. Цей стоїть, але ніби не вбитий, але сильно пошкоджений. А може і вибитий. Пробуємо за нього заникатися і з нього попрацювати потім. О, в принципі, захистили. Да? Зупинили цих пацанів. У-у-у, там штурм фронтальний тепер пішов на точку альфа. Назад, хлопці, назад. Нас двоє залишилось. Бігом назад. Десь звідси вони будуть лізти. Зараз подивимось. У, що за звуки? Ого, ого, ого. Хтось там насипає. Насипає неприємно. Ой! Десь за димом. Дин-дин-дин-дин-дин. Не бачу його, не бачу. Треба срочно, терміново вискочить за дим. Де він? А, ось він!
Не встиг. Втратив машину. У мене всього чотири марди. Опаньки, танчик. Мілан, Мілан, Мілан. Гоу! Бум! Перший Мілан в ціль. Перезарядочка. І пішли дивитись, де там хто. Бо це вже танчик. Танчик мене ваншотить. В принципі, мене і та БМПшка ваншотнула. Так, перезарядились. Стоп, машина. Гоу! А, не видно. Target lost. Можна було спробувати в дим, але дуже не хочеться витрачати дорогу ракету на непевну ціль. Тин-тин-тин-тин-тин. Що це? А, пех, як я його закинув негарно. Добре, поїхали. Поїхали. Ось цей танчик. А мене він не бачить, він тупо мене не бачить. Поїхали. Ляпс. Це вже все. О, купа цих пацанів. Ага. Ага. А ну давайте дивитися. Раз, два, три, чотири. Як я їм у фланг зайшов. Все. Викосили. А де ж та БМПфочка? Де ж там ще щас БМПфочки були? Опа! А ось вони де. Цілих два. На. На. Цей горить. Кулеметик пішов. Хаєшечка пішла. А де? Де ще одна ціль? А, отут десь. Все. Все. Якось так. Це вже так, контрольний туди насипати. А що ти ще крутишся? Що ти ще крутишся? На тобі. На тобі сюрприз. Ти, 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 я його загубив трішки. Ага, не туди дивлюсь. Дивіться. Просто тому, що можу. На. Ляпс. Як мені подобається ця гарматка. Отака машинка. Ой, як же хочеться мультиплеєра, але коли він буде і чи буде, невідомо. Ставте подобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей.